Із малим мені наверх позакидали, я вже там порозправляв його. Ззаді там у мене ниточка така є. І все, якось так ідемо, наче, наче так дивіться, ровненько все як треба. Перший раз у житті я стелю профнастіл, і наче в мене виходить. Як говорить, як говориться, друзі, якщо схочеш зробити, то ти зробиш. А якщо не схочеш зробити, то, то, звісно, а якщо не хочеш зробити, то ти, звісно, не зробиш. Надо, друзі, стремитися до своєї цілі, як говориться, і все у вас вийде. Ще у нас профнастіл остався. Хай лежить, я думаю, з ним нічого не случиться. Тут у нас ще. Ого, ще багато у нас осталося. Щось ми, мабуть, не так посчитали. Але ще якщо останеться, то ще туди останеться. Бо що дуже багато. шість, шість, шість.